Кожне наше прощання тут, на Майдані Незалежності, для кожного з нас є усвідомленням того, наскільки дорога ціна і нашої незалежності, і нашої помісної церкви, і життя нашого українського народу. Бо герої, які віддають своє життя заради цих цінностей, які, якими ми дорожимо, і які розуміємо, що не можемо собі попустити, дозволити втратити, віддають найцінніше – своє життя.
Вперше Ігор Нечипорик став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому. Тож, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не міг стояти осторонь і добровольцем пішов на фронт.
Я дуже, дуже добре знаю його жінку Віту, хороша людина. У них є дитинка, хлопчик, сім років. Теж вихований хлопчик, пішов в перший клас. А цій родині тільки жити, любити, творити і піднімати країну свою. Але так сталося, що зараз ми всі в скорботі і будемо провожати в останню путь нашого героя. Це дуже світла людина, дуже хороша, родина дуже хороша. У нього дуже велика родина, родина патріотів.
Народився Ігор у селі Дермань Друга. Закінчив місцеву гімназію, а потім опанував фах кухаря у Квасилівському професійному ліцеї.
Ми разом росли. Мама завжди доручала мені, щоб я його гляділа, так як старша. Тихий, дуже тихий, відповідальний. Завжди знав, що за свої вчинки, за свої слова треба нести відповідальність. Дуже роботящий, дуже він все вмів. І машину водити, і плитку класти, і ковбасу робити, і воювати.
Під час служби у дві тисячі чотирнадцятому році Ігор був сапером. Отримав поранення, але через деякий час знову повернувся до звичного життя. Працював на виробництві м'ясних продуктів. На жаль, десятого травня цього року під час виконання службових обов'язків тридцятитрьохрічний старший солдат Ігор Нечипорик загинув на Донеччині.
Ми з ним декілька років працювали разом. Але що можу сказати, чуйний, уважний, добрий.
Поховали героя на кладовищі мікрорайону Тинне. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.